Друзі, всім привіт! Мене звуть Олег, я власник компанії Underline. Нарешті прибули наші фірмові наколінники з шарнірами. Ну що, розпаковка?
Універсальний бандаж для коліна, який може стати у нагоді кожному, хто займається спортом або відчуває дискомфорт у колінному суглобі. Бандаж має дуже якісну фурнітуру, яка використовується як навіть ремні автомобільної безпеки. Бандаж має зручні липучки, які дозволяють йому легко адаптуватися до будь-якого розміру ноги, забезпечуючи комфорт і надійне прилягання. Тканина дихаюча, що забезпечує комфорт навіть при тривалому використанні. Цей бандаж оснащений двома алюмінієвими шарнірами для додаткової підтримки та стабілізації коліна. Шарніри роблять його ідеальним для використання під час активних занять, таких як біг, ходьба або тренування. Користувачі відзначають високу якість матеріалів, довговічність та ефективність бандажа у підтримці коліна під час фізичної активності.
Вартість бандажа 790 гривень.